Король хедшотів full buy, рознести усіх, хто Бет, Кінг, Б, Б, Бет, Кінг, ага. Якби не пішла ця гра, то знаєш, що король це ти є. Бет, Кінг, Б, Б, Бет, Кінг, ага. Бет Кінг.
Всім привіт, пані та панове! Мене звати Діана Федченко, ви на каналі Кацапського Інферно, і сьогодні ми повертаємо легендарну рубрику, сенс якої вгадати кіберспортсменам якомога більше моментів голосових. Отже, правила максимально прості. У нас є такий дзвіночок. Коли гравці чують певний відрізочок, вони натискають на оцю кнопочку і кажуть свій варіант відповіді. Якщо варіант відповіді неправильний, то право голосу переходить іншому гравцю. Ну і так по колу, допоки вони не вгадають або не здадуться. Сьогодні у двобій вступають Даня headtr1ck та Діма esenthial. Бажаємо перемоги сильнішому і нагадаємо обов'язково, що цей контент підтримує компанія BetKing. І якщо б не вони, то цієї шикарної рубрики не було би. Дякуємо їм дуже. Ну що, я погнала, а ви дивіться. Ну, давайте на початку розкажіть, як ваші справи.
Все добре, зараз знімаємося в гарному контенті.
Добре.
О, дякую, Боже, Даня. <laughs> Хто переможе?
Даня.
Діма.
<laughs> Я зрозуміла. Що, погнали?
Да.
Готові? Let's go.
Да.
Це Aleksib і його, вроді би, колаборація разом з The Workers або щось таке.
Веркерс, по-моєму, якось так називається.
Workers, да.
Хтось з вас любить, я не знаю, співати або, можливо, реп читати?
Я не дуже.
Тільки слухати інколи.
Якщо вас покличуть на якийсь спільний <laughs> хіт, ви погодитесь?
Так.
Ну, залежить від ситуації і хто покличе.
Діма каже так. З ким ти хочеш записати?
З Данією.
З ким?
З Данією.
Все, ви зрозуміли, тому нам потрібно шукати продюсера, який вам пісню напише.
Ну.
Окей. Так, погнали другий шматочок. 1-0 на користь Дані.
Come on, man, let's go, please. Hello, hello.
Ти знаєш?
Я підозрюю.
Come on, man, let's go, please. Hello, hello.
Не без шансів.
Це Apex.
Це Апекс, правильно.
Come on, man, let's go, please. Hello, hello.
<laughs> Ну, я по голосу зрозумів, але конкретну ситуацію я не пам'ятаю. Але я зрозумів, що це Apex.
Ага, ти кого думав?
Я взагалі думаю, що це Рейдж Зоро. <laughs>
Я навіть не знаю, хто це, якщо чесно.
Це такий маловідомий стрімер.
Це минулий український снайпер з Віндіго.
Я ознайомлюсь обов'язково. Так, 2-0 на користь Дані. Тобі потрібно підтягнути. <laughs> Давай, не паси задніх. Погнали, третій шматочок.
Ну, було прикольно. Я всього рік. Це я. <laughs>
Хто це?
Це я.
Окей, давайте послухаємо це, правильно?
Я всього рік і 3 місяці граю в цій команді і, в принципі, на професійній сцені. І пройшов на мажор. Ну, було прикольно. Пару годин пройшло і все, далі працювати.
Було прикольно.
Було забавно.
Погнали, четвертий шматочок.
ohnePixel, стрімер.
You better do it.
Правильно, молодець!
Я теж вгадав, але не зреагував.
П'ятий шматочок.
If you want my future, forget my past. If you wanna get with me, better make it fast. Now don't go wasting my precious time. Get your act together, we could be just fine. No, I'll tell you what I want, what I really, really want. So tell me what you want, what you really, really want. I wanna, I wanna, I wanna, I wanna, I really, really wanna zig zig hack. If you want be my lover, you gotta get with my friends.
Знаєш?
Make it last forever, friendship never ends. If you wanna be my lover, you have got to give. Talking is too easy, but that's the way it is.
Джель?
Ні.
Варіантів нема. <laughs>
<laughs> Право голосу переходить до Дмитра.
Ну, я вообще даже приблизно не знаю.
Я не знаю, в мене нема варіантів.
Я теж.
Нема варіантів? Хорошо, допомога зала є у когось якісь варіанти?
Я знаю, це наш король Dendi.
Реально?
No, I'll tell you what I want, what I really, really want. So tell me what you want.
Ну да.
Позор.
Це Dendi.
<laughs> Ні, так не рахується.
Я просто себе налаштовував про кейсерів теж.
Я думав про кейсери вообще. Да.
Да, отак, не впізнали Dendi. Ай-яй-яй. Так, ну все ще у нас 2-2. Погнали, шостий шматочок.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
Ти знаєш?
Ще нам,
Не знаю, що це гімн.
Ну, це понятно.
браття українці.
Да, це Сеня.
Це Сеня.
Да, я зрозумів.
<laughs> Як вам виконання?
<laughs> Насправді у нього гарний голос, і я знаю, що він любить караоке.
Непогано.
Дуже любить, да.
Гарний і гімн, і голос.
Тобі як, Дмитро, зацінив?
Непогано було.
Може, фіт з Сеній тоді?
<laughs> Давай.
Треба подумати.
<laughs> Окей. Даня виривається вперед. 3-2.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
Далі у нас питання від нашого партнера BetKing.
Давайте.
Insane boys! Insane! Insane boys! Insane Max! Insane boys!
І що маю сказати, хто це? Рінкл?
Звісно ж, Рінкл. Insane, insane відповідь.
Insane.
<laughs> Хто ще може казати insane так багато разів?
Insane Max!
Trust the timing from a player.
Insane boys!
Що, ви спілкуєтеся з Рінклом?
Ну так, пару слів можемо перекинутись.
Я ні.
Ні. А я думала, так, як ви помінялися командами, то може ви якось keep in touch.
Ні. Ні. Ну так, коли в Фінляндії було трішки.
Окей, добре, 3-3. Погнали. Восьмий шматочок.
Det er min fødselsdag, det er i dag, den dag jeg kom frem og sagde, jeg kommer langvejs fra, sig nu pænt goddag til mig.
То тебе шансів.
Sådan en dag som den dag i dag, det er min fødselsdag.
Все?
Так.
Це популярна людина?
Дуже.
Це скандинавець?
<laughs> Це що? <laughs> Що це за подстава? Да, це скандинавець.
Я відчуваю, що це або швед, або данець.
Ну, ти правильно відчуваєш.
Але конкретно хто, складно сказати. Давайте ще раз.
Sig nu pænt goddag til mig.
Якщо я не знаю, хай буде cadiaN. Правильно?
Це cadiaN. <laughs> Молодець.
Гембл.
Фраза.
Det er min fødselsdag, det er i dag, den dag jeg kom frem og sagde.
4-3. Бачиш, Даня, ти видав цими наводящими питаннями всю інформацію, і Діма цим скористався.
Да.
Погнали дев'ятий шматочок.
Я буду розказувати дітям і внукам, що я наживо на наше бачення.
А це кейсер?
Розслабся. Я чув цей кліп.
Він в кейсі грає?
Це вроді би, бо коментатор вроді. У мене з голови вилетів нікнейм.
Я не знаю.
Ха, окей. Олсьор? Ні.
Ні, це не Алсіор. Але це близько.
Я буду розказувати дітям і внукам, що я наживо на наше бачення. Ах!
Ну давай.
Я взагалі не знаю. Я не знаю їх ніки. Ні одного.
Ну, це не зовсім коментатор.
А він з Дотою зв'язаний?
Ну як, коментатор? Да.
Окей. Як його? Каспер?
Ні, але боже, як же ти близько. Так, підказую, але зараз право голосу Діми.
Тоді не підказуй. <laughs> Кажу.
<laughs> Так, підказую. Значить, це коментатор. Але він коментує, він пов'язаний не тільки з кіберспортом, він коментує ще й і звичайний спорт. І цей коментатор доволі відомий. Настільки відомий, що він є одним із медійних облич української студії Майнкаста.
Можна перевірити в телефоні.
Ні.
Ні. <laughs> Він коментує і Олімпійські ігри, і...
Це Вілат?
Це Вілат. <laughs>
В мене вилетіло. Реально.
Так, зараз у нас 5-3, да?
Да.
Діма вривається вперед.
Я буду розказувати дітям і внукам.
Погнали, 10-й шматочок.
Я просто люблю гарно пахнути, бо ну, мені подобається.
Ага. Це ти?
Да. Я просто люблю гарно пахнути, бо ну, мені подобаються різні запахи приємні.
Ага. Ти любиш гарно пахнути досі, Даня?
Да.
Да? <laughs> Рік пройшов. Що з'явилося нового в твоїй колекції парфумів?
Ну, деякі з'явились.
Деякі з'явилися. Блін, ну треба, напевно, на повторний <laughs> на ревізію парфумів.
<laughs> Мабуть.
Так, окей. Зараз рахунок 5-4.
Close.
Дуже close. Останній шматочок.
Тут два, да?
Тут 2. І поінта теж 2.
Угу.
Ти моя любов, ти рідна матінка моя земля. На-на-на-на.
Це ти?
Це я.
Все.
А друга людина.
І Петрик. Петрик.
Ти рідна матінка моя земля. Так і що, тепер нічия виходить, чи що?
І Петрик. Все.
Да, нічия. Перемогла дружба.
Ну, напевно, нічия.
Ну, все, добре, зараховуємо тоді нічию. Як вам рубрика? Сподобалося?
Цікаво, але багато нових моментів там, де потрібно слідкувати.
Прикольно.
Ну, звичайно.
За новинами. Я думав, буде старі моменти там з сімплом і так далі. <laughs> Якісь.
Why you bully me?
Було важко чи легко?
Середньо.
Легко, легко.
Легко?
5-3 все-таки було.
Ще. <laughs> Нормально.
Окей.
Всім дякуємо за перегляд. Сподіваємося, вам сподобалось та підписуйтесь на канал.
Всім пока.
І вподобайки ставте.
І вподобайки.
Друзі, ну ви чули Даню і Діму. Обов'язково підписуйтесь на цей канал, якщо ви досі цього не зробили. Ставте нам вподобайки, пишіть в коментарях, наскільки швидко ви зрозуміли, хто де є. Не забуваємо дякувати нашим партнерам компанії BetKing за те, що вони підтримують створення такого класного, оригінального і креативного контенту. Всім па-па, побачимося з вами у наступних відео.